Телевізійне інтерв'ю в часи інформаційних воєн. Саме такою була назва тренінгу, який провів 23 квітня журналіст і медіатренер Андрій Куликов. В Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка зібралися студенти 13 вишів України. Кількість учасників тренінгу збільшилася за допомогою онлайн-телемосту, який поєднав Інститут журналістики, Запорізький національний та Маріупольський державний університети. Андрій Куликов розповів про головні журналістські стандарти і норми сучасного телевізійного інтерв'ю, поділився власним досвідом спілкування з людьми різних політичних поглядів та дав поради майбутнім журналістам щодо технологій підготовки телеінтерв'ю в зонах конфлікту. Запитань до відомого журналіста-практика назбиралося у студентів чимало.
Як боротися з цими кишеньковими каналами, з таким відношенням? Мені здається, що це повернення до 90-х, коли, пам'ятаєте, ще Мавроді вітав всіх з Новим роком. Оце, мені здається,
Я то пам'ятаю, Євгене, у мене запитання, як ви це пам'ятаєте?
Традиційно тренінг складався з двох частин – теорії та практики. Під час практичного заняття учасники повинні були підготувати інтерв'ю, враховуючи усі почуті настанови тренера, зокрема, вміти поставити себе на місце співрозмовника. Тренінг відбувся за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. Ганна Ренська, Оксана Романенко, Студент TV.